Прочитаємо з Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв, з'явився Ісус і став посередині, та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока. А учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам, як Отець послав мене, і я вас посилаю». У ці дні ми знову і знову згадуємо про Воскресіння нашого Господа. Недостатньо просто вивчати життя Ісуса, як життя будь-якої іншої великої історичної особистості. Ісус не просто дійова особа Біблії, а живий Спаситель і Господь. Зі знань можна розпочати, але продовжувати потрібно особистою зустріччю з Воскреслим. Життя християнина – це не життя людини, яка знає про Христа, а життя людини, яка знає Христа. Життя християнина – це життя людини, яка знає Христа. Найбільший вчений у світі, який знає все про Ісуса, розуміє менше за найскромнішого християнина, який має взаємини з Христом. У світі створюються нові групи з вивчення Біблії, а групи спільних молитов і роздуми рідшають. Безперечно, вивчати треба, але Ісуса мало вивчати. З Ним потрібно особисто зустрічатися, і з Ним треба щодня жити. Ніхто не може говорити від імені Христа, якщо Христос не говорив з Ним. Вчення Христа вимагає присутності Христа, інакше воно є лише недосяжним і болісним ідеалом.
Ті, хто знають Ісуса, повинні поділитися звісткою про Нього з іншими. Коли Марія Магдалина та інша Марія відкрили для себе факт Воскресіння Христа, їхній обов'язок був оголосити про це іншим і поділитися з ними. Ідіть же хутко і скажіть, ось перший наказ людині, яка відкрила для себе чудо Воскресіння Ісуса Христа. Жінки повернулися та розповідали про це, але учні відмовилися повірити цьому. Написано, та слова їхні здалися їм вигадкою і не повірено їм, свідчить євангеліст Лука. Лука вжив тут слово, яке вживали грецькі медики для опису гарячкового марення хворої людини. Вигадка. Але Петро пішов подивитися і перевірити, чи так це. Цікаво відзначити, які засоби використовувала юдейська влада у своїх відчайдушних спробах усунути Ісуса. Щоб взяти його, вони використали зраду, щоб протизаконно судити його. Вони також це використали. Вони зводили наклеп, щоб звинуватити його перед Понтієм Пилатом. А потім вони хабарями та підкупом хотіли змусити замовкнути істину про нього. Але всі їхні спроби зазнали поразки. Істина Божа тріумфує. Історія показує, що зрештою всі людські махінації не зможуть приховати та зупинити істину. Учні були послані Ісусом, як і ми, на виконання найбільшого у світі завдання – зробити весь світ Його учнями. Хоча це завдання справді грандіозне, з апостолами і з нами завжди був, є і буде найбільший у світі Ісус Христос. Ісус ввічливий і не нав'язує себе іншим. З'явившись після свого воскресіння двом учням, які йшли до Еммауса, Він дав зрозуміти, що готовий іти далі, але чекав, що вони запросять його.
Бог дав людині найбільший і найнебезпечніший у світі дар – свободу волі. Ми можемо скористатися ним і запросити Христа увійти в наше життя або дати йому пройти повз нас. Ці двоє так зраділи, що поспішали поділитися своєю радістю. До Єрусалиму було понад десять кілометрів, але вони не могли не повернутися. Повернувшись до Єрусалиму, вони знайшли інших і довідалися, що вони теж мали зустріч з Господом. Ідея нового життя з Богом не нова. Давайте згадаємо, який для Божого народу був результат старозавітної Пасхи. Євреї мали заколоти ягня, помазати його кров'ю косяки дверей і з'їсти ягня, випеченого у вогні. І ми приймаємо жертву Агнця Божого, заколеного за нас, що зазнав вогонь страждань, і з вдячністю ми приймаємо його кров, пролиту за нас, щоб залишити гріхи. Як результат пасхального обряду, євреї вийшли з єгипетського рабства, причому поспішно і з забороною від Бога повертатися до Єгипту. І ми звільнені нашим Спасителем, виходимо з рабства сатани та гріха, після чого назад шляху не повинно бути. Пізнавши істину, ми поспішно виходимо, не оглядаючись і не згадуючи про привабливість єгипетського або гріховного життя. Це все результат нашого воскресіння для Господа. Сили для чого ми маємо через воскресіння Сина Божого. Книга Вихід, тринадцятий розділ, двадцять перший вірш. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Подібно до євреїв, ми йдемо через пустелю цього життя в землю обітовану, в небесний Єрусалим. Цей шлях сповнений випробувань та труднощів, але з нами Бог. Ми йдемо не лише під час церковних богослужінь, але невпинно і вдень, і вночі ми повинні бути ведені Духом Святим.
Якщо ми схильні нарікати та сумувати за минулим безбожним життям, у землю обітовану нам не дійти. Перше Коринтян, десятий розділ, шостий вірш. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони. Бог у пустелі багато дисциплінував свій народ. Спочатку євреї бачили чудеса, після чого мали бути слухняними Богу. Згодом вже спочатку мали виявляти послух, після чого Бог являв чудеса. Бог давав багато настанов і навчав порядку ходити за ним, як і ми постійно навчаємося під час церковних настанов і особистого вивчення Біблії. Чи переслідував фараон євреїв після виходу? Переслідував. Чи атакує нас сатана, чи ставить часом у безвихідь? Але чи сильніший захист Бога? Звичайно. Євреї у пустелі відбивали атаки ворогів. І ми, беручи участь у духовній війні, навчаємось духовної битви. Борючись зі спокусами та навчаючись служити Богу та людям, ми духом вбиваємо плотські гріховні справи, перемагаємо свій егоїзм і сатанинські спокуси. Все це результат пасхального виходу, а в нашому житті результат прийняття нами воскреслого Господа. Прийняття воскреслого Господа обов'язково відобразиться на всьому житті християнина. Одним із великих прикладів дієвості нового життя з Христом є такий випадок із заколотом на кораблі «Баунті». Заколотників висадили на острові Піткерн. Їх було дев'ять чоловік. А на острові жили аборигени, шестеро чоловік, десять жінок та дівчинка п'ятнадцяти років. Після того, як один з бунтівників досяг успіху у виготовленні спирту сирцю, їх спіткала трагедія. Бунтівники вмерли всі, крім одного Олександра Сміта. Сміт випадково натрапив на Біблію, прочитав її і вирішив створити з аборигенами острова суспільство, засноване прямо на біблійному вченні.
Американський військовий корабель, який прийшов через двадцять років до цього острова, виявив на острові в повному розумінні слова християнську громаду. На острові не було в'язниці, бо там не було правопорушень, не було лікарні, бо не було хворих, не було будинку для психічно хворих, бо не було божевільних. Не було там також і неписьменних, і ніде на землі життя та власність людини не були у такій безпеці, як там. Реальне життя з Господом очистило суспільство. Відроджена людина – ось незаперечний аргумент християнства. Слабкість церкви може бути не в тому, що бракує християнських аргументів, а в тому, що бракує християнського способу життя. Сила та підтримка християнина в тому, що він живе в братстві людей, які пережили те саме, що і він. Кожен із нас є членом братства людей, яких пов'язують спільні переживання життя з Христом. Учні знали тепер, що вони мають Господа, з яким їх вже ніщо не може розлучити. А після піднесення Господа учні повернулися і перебували завжди в храмі, прославляючи та благословляючи Господа. Марія побігла та повідомила учням радісну новину: «Я бачила Господа». У цій звістці Марії прихована суть християнства, оскільки християнин той, що може сказати «Я бачив Господа». Християнин – це той, що може сказати «Я бачив Господа». Християнство – це не просто знання про Ісуса, а знання Ісуса. Воно не значить сперечатися про Нього, але означає зустрітися з Ним. Знання Господа дає впевненість у тому, що Ісус живе у нашому житті. Дотепер найвагоміший аргумент християнства – особистий досвід. До цього дня християнин є тим, хто може сказати «Я знаю Ісуса і знаю, що все це істинно». У нас немає потреби доводити те, що ми переживаємо щодня.
Особисті стосунки з Воскреслим накладають відбиток на все життя християнина. Хто народився від Бога, той себе береже, написано в Біблії, від гріха. Ті, хто знають Воскреслого, можуть сказати разом з апостолом Петром та Іваном: не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. Ті, хто живуть реальністю Воскресіння Господа, одностайно перебувають в молитвах. Вони люблять Воскреслого більше, ніж усе, що в цьому світі, і трепетно чекають на повернення Господа. Амінь.